Зупинилися, власне, поруч з парканом. Там був кордон міліціонерів. Вони стояли приблизно у 7-10 рядів. Власне, активісти зупинилися біля цього паркану на тракторі. Вони були з закритими обличчями у руках, деякі з них тримали металеві ціпки. Зупинилися і почали спілкуватися з правоохоронцями, намагалися їх переконати відійти геть та дати спокійно проїхати до установи державної. Втім, правоохоронці ні на що не реагували, з активістами не розмовляли і просто мовчки стояли за парканом. Потім активісти попереджали правоохоронців, що зараз почнуть зносити цей паркан. Пояснили свої дії тим, що вони будуть проводити прибирання, і рушили на правоохоронців. Свої дії також вони почали кидати у кордон міліції запалені фаєри, пластикові предмети та бруківку, яку відривали від підлоги біля Банкової на цій дорозі. Почали кидати у правоохоронців. Міліція ні на що не реагувала. Коли активісти підходили і починали намагатися штовхати міліціонерів палицями з-за огорожі, міліція пускала сльозогінний газ. Свої дії активісти пояснили тим, що обурені.